Хто хоче бути поруч? Хто хоче бути поруч з вами? В яких енергіях ви знаходитеся? Скажімо так, вам важко тягнути якийсь груз, можливо, чиїсь проблеми тягнути, ви взвалили на свою шию не тільки свої, а й чужі. Всього вам важко. Реально ви вже замахалися. І своє, і чуже, і, можливо, допомога і фізична, і моральна. Вам реально важко. Ваш путь до щастя і стабільності дається вам дуже важко. Я ж кажу, можливо, ще є і груз і чужих проблем, не тільки своїх. Так, буду дивитися, хто хоче бути поруч з вами. Це може бути для одної людини, для кількох людей. Коротше, дивіться по своїй ситуації. Хто хоче бути поруч з вами? Людина, яка знаходиться в печальці, в отшельниках, думає, страдає, думає, мечтає, тоскує, тому що якісь желання, можливо, ви знаходитесь з ним на розстоянні по звізді, а можливо, те, що він ушов чи уїхав, чи, можливо, на заробітки, це не именно, що типа, чоловік був, він ушов, чи жінка була, вона ушла, а тепер страдає. Ну, це теж може проігратися. Це людина, яка знаходиться на розстоянні від вас, їй зараз тяжко, важко, печально, вона в думах, роздум'ях, вона шукає свій путь, розбирається в якійсь ситуації. Коротше, її мечта оказалася не там, де вона зараз знаходиться, а там, де знаходитесь ви. Тобто ця людина в печальці, в тоске, в думах, роздум'ях. Хто хоче бути разом з вами? Ну тут баришня хоче бути разом з вами, того що вона втомилася. Вона втомилася від якоїсь там страсті, від якоїсь своєї там тиняться, коротше, по другим мужикам. Біля вас вона була стабільною, вона біля вас була сильною, стабільною, значимою жінкою в вашому житті. Тобто вона устала від своїх мандрувань і вирішила боротися за місце біля вас. Так. <clears throat> Хто хоче бути поруч з вами? Хто хоче бути поруч з вами? Тут хоче бути, вийшов із трансформації якийсь мужчинка. Можливо, це ваш коханий мужчинка, можливо, це п'ющий мужчинка, можливо, це ну, такий, знаєте, любвеобільний, весь такий ніжний, ласковий, такий своєю любов'ю, так як ото жезловий жезлом наперевес, цей з кубком наперевес. Тобто він пройшов свою трансформацію, можливо, щось зрозумів. Коротше, йшов в майбутнє Хотів удовольствия, отказався від того, що є, від всього, і тепер хоче в карти Победы вернутися до вас. Тобто він рішив, що він коханий мужчина і його місце біля вас. Трансформацію він свою пройшов, там уже вам рішать, вообще хочете ви що-нибудь починати своїм кубковим королем, чи не хочете. Ну, як победитель він до вас приплентається. Хто хоче бути рядом з вами? Ну, тут я хочу сказати, ситуація двойственна. Переміни, тут людина уходила, я ж кажу, як победитель, робила вибір, уходила в победу, движення, такий, була куча емоцій, куча бажання, всього там, я не знаю, тут переміни, і тут переміни в сім'ї, була двойственна ситуація, був, можливо, якийсь вибір, можливо, був вибір по роботі на даному етапі. Ну, тут і колесо года, і, можливо, до кінця літа він вернеться в сім'ю. Тут, можливо, не сім'я, а ви для нього як сім'я. Тобто він в побідах. В побідах вибора. Можливо, тут, кстати, може проігратися, що людина в дорозі знаходиться і в ожиданні встречи з вами, хоче перемін, хоче удовольствия і всього, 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 всього. Тобто, можливо, людина була на заробітках. Можливо, людина була на війні. І зараз типа вибор, отпуск зараз брати чи потом, бо потом можуть не дати. Тобто тут така, знаєте, двойственна ситуація. Людина до вас іде, у вас з нею зміни, і людина вважає, що з вами вона получає максимум удовольствия. І вона хоче змін, і змін на краще, і, можливо, це буде не до кінця, а на початку вересня, якось так. Хто хоче бути з вами? Геть я ж там була. <laughs> Людина, яка платить вам аліменти. Ваш колишній. Можливо, буде маніпулювати вами, маніпулювати дітьми, маніпулювати, що він, типа, дає деньги, можливо, може більше буде і давати, і аліменти платити, або буде вирішення питання. Ну, і він хоче бути поруч з вами, поруч з дітьми, він буде цю ситуацію маніпулювати. Тобто, в більшості за все, що ваш колишній захоче до вас вернутися. Ну, будуть проходити маніпуляції і маніпуляції дітьми, я хочу вам сказати. Хто хоче бути поруч?
Ну, тут хоче вернутися в сім'ю баришня. Реально хоче вернутися в сім'ю, тому що вона буде боротися за вас, за вашу сім'ю, за сім'ю з вами. Тому що тут реально і карта сім'ї. Буде боротися, агресивно боротися, того що без вас вона наче знаходиться не на своєму місці. Тобто їй щось не нравится, їй важко, їй тяжко, їй больно. Вона буде боротися за те, щоб бути біля вас. До вас хоче вернутися ваша кохана жінка. Походу, або вона себе вважає ще до сих пор коханою жінкою, що ви її до сих пор любите, або ж ви реально її любите і, ну, колишня, ну тут все одно ця карта падає. Вона захоче вернутися в сім'ю і буде боротися за сім'ю разом з вами. Не знаю, по якій причині вона ушла. Ну, можливо, робота. Можливо, на заробітки. Ну, коротше, ви знаєте, чого ушла. Хто хоче бути поруч з вами? Ну, я хочу сказати, людина ця сильна. Вона хоче з вами, вона жде від вас першого кроку. Ця людина сильна, жде першого кроку від вас. Ну, причому дуже давно вона жде крок від вас. І хто це? Ця людина нічого не може зробити. Між вами любов по правосуддю. Можливо, у вас був развод, але ви все одно любите друг друга. Ну, щось або вас розвели, і вона знаходиться чогось на відстані, вона жде, що ви позвете її назад. Тобто між вами взаємна любов, і ви про це знаєте. Просто ця людина нічого не може зробити. В її власті не, ну, тобто вона зв'язана по рукам і ногам. Але вона жде і дуже хоче, і відпускати вас не хоче. І всіма правдами і неправдами хоче бути разом з вами, тому що з вами вона чувствує баланс в своєму житті, але хоче, щоб ви зробили перший крок. Щоб ви зробили, щоб ви поборолися, щоб ви з любов'ю. Це жінка. Жінка, яка хоче, щоб її мужчина до неї вернувся. Тобто вона на даному етапі життя реально розбирається зі своєю головою. Що вона зробила в цьому житті не так. І вияснилося, що вона сильна тільки поруч з вами. Хто хоче бути поруч з вами? З вами хоче бути мужчинка, який, можливо, їхав на заробітки.
Можливо, їхав на заробітки. Ні. Вибрав новий путь. Пішов, вибрав новий путь. Для исполнения опять обман. Якийсь обман тут був. Якийсь обман тут був. Були конфлікти, зв'язані з робочими моментами, ну, з робочими моментами, з планами, з роботою. Опять карта обмана. Він вас чи обманював, чи предавав, чи, ну, реально доказував свою якусь ситуацію, то була брехня. Тобто ви прекрасно знали, що він вас обманює. Щось зв'язано з роботою. І опять карта тіньова сторона. Неприятный мужчинка, скажем так. Потому що скільки раз не заглядувала, карта обмана, измены, предательства, такой у кожного по-разному. И новый путь, любовь, исполнение желаний. То есть він от вас пошвендяв, потому що посчитав, що без вас йому буде лучше. В итоге оказалося, що не все то таке. Принимає рішення, у вас теж, у вас міг бути развод, ну, він хоче до вас вернутися. Короче, тут, я так понимаю, в даний період времени возврат колишніх чоловіків і жінок в сім'ю. Вони прям як мухи на мед злітаються. Як мухи на мед злітаються. Тут в основному маніпуляції колишніх. Ну, короче, вам в цих всіх ситуаціях вам треба розібратися в собі, подивитися, як ви жили до того з ними, чи стабільно, чи нестабільно ви зараз в своїх силах, в своїй силі, і ви приймете правильні рішення. Просто що по-чесному віднесіться до себе, не гнобіть себе, якщо ця людина вам дійсно не потрібна. І по справедливості віднесіться до всіх тих поступків, які робила людина по відношенню до вас. По справедливості, реально по справедливості. Без маніпуляцій ні з вашої, ні со сторони другої людини. Тут тільки в одної людини, можливо, ну, можливо, з якихось воєнних дій, да, вернеться людина в отпуск чи, ну, вообще приїде. А так, тут в основному колишні. Бум колишніх. Колишні рішили вернуться в сім'ю, нагулялися. Тобто ви самі взвішуєте, надо, не надо, які плюси, якщо вернеться. І вообще, можливо, все надо, опять карта сили. Карта сили, ви знаєте, що вам робити. Ви вже наїлися, так що пора і честь знати.